Слава Богу, слава Богу. Був суд побої, муки і плювки, на святість і любов, всі сили пекла, вінок терновий, блідістю щоки стікала кров Христа свята ще тепла. Він був людьми замучений, побитий, і на хресті розп'ятий у ганьбі. Довкола натовп був несамовитий. Зійди з Христа, допоможи собі, Голгофа хрест розп'яття на хресті, розбійників обабіч розпинають крізь біль слова, благаючі святі, прости їм, Отче, роблять що не знають. Гриміло небо, в горах струс та шум завіса в храмі навпіл розірвалась, померкло сонце, щоб на ругу цю не бачити. Так люто смерть сміялась, звершилось, тихо мовили уста, останній подих і останнє слово, але розп'яття Господа Христа було у світі цім випадкове. Він все стерпів, наругу, біль і муки, святий Господь віддав життя за нас. Ось на Христі святі, простерті руки, Він цілий світ. Своєю смертю спас. На третій день на острах Фарисеям, священникам, що сина розп'яли, апостолам на диво, всім юдеям згорнула вістка весь Єрусалим, Христос воскрес, і не на день, на віки. Він, Божий син, з Отцем створив цей світ. В Його руці, душі нашої ліки, Його слова, життя, святий мотив. У всіх нас радість, радість незбагненна, душа накрила хвилина до небес. Ми в радості своїй благословенні, наш Цар, наш Бог Ісус Христос Воскрес, Христос Воскрес! Воскрес наш Бог Спаситель, що може радістю в душі згасить. Христос Воскрес, щоб вічно з нами жити і бачити Його могли, що мить. Я з вами до кінця земних доріг. Йду місце готувати в домі очим. о хто себе у святості зберіг, Господь усіх стрічатиме охоче. Що цього світу біди і напасті порівняно із славою Небес? Христос Воскрес! Яке безмірне щастя! Воістину Ісус Христос воскрес!